Вітаю, друзі! Новий скандал із ТЦК у Хусті. Там мобілізували частково паралізованого чоловіка, в якого не працює рука і частина обличчя. ВЛК визнало його повністю придатним до військової служби, а працівники ТЦК самотужки відвезли його до військової частини. Як кажуть, параліч паралічом, а мобілізаційний план потрібно виконувати. Дружина потерпілого говорить про те, що вона вже написала заяву у поліцію і просить ДБР і прокуратуру втрутитися в цю ситуацію, щоб звільнити її чоловіка з цієї ситуації, яка трапилась. Про цю подію вже повідомили фактично всі засоби масової інформації Закарпаття, також такі великі канали всеукраїнські, як 1+1. Але на даний момент ще ніякої реакції зі сторони правоохоронних органів немає, тому дружина потерпілого чоловіка просить максимального репоста для того, щоб більше людей побачило цю інформацію, відреагувало і правоохоронні органи все-таки взялись за цю справу, тому що призивати частково паралізованих людей у ЗСУ, тим паче заставляти під побоями підписувати документи, це вже верх цинізму і порушення прав і свобод людини. Друзі, підтримайте даний аккаунт лайком, по можливості підпискою. Всім успіхів і мирного неба над головою.